Дякую. Народний депутат Ляшко, прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, я прошу включити на поточний пленарний тиждень до розгляду в другому читанні законопроект двадцять два нуль один про мораторій на закриття лікарняних закладів. Цей закон був прийнятий в першому читанні читанні сімнадцятого травня. Минуло вже більше місяця від того, як він був прийнятий. В комітеті сьогодні він перебуває на розгляді. Я прошу до канікул, оскільки в нас п'ятого липня закривається сесія, щоб ми розглянули цей закон. Я вважаю, що ми не маємо жодного морального права йти на канікули, не вирішивши питання щодо заборони закриття лікарняних закладів. До речі, користуючись нагодою, хочу привітати всіх медиків, а це мільйони людей по країні, які вчора відзначали своє професійне свято День медика. Я думаю, що всі ми маємо бути вдячні цим людям, які рятують життя нам, нашим близьким, нашим громадянам. Але я думаю, що найкращий був би їм подарунок – це не тільки мораторій на закриття лікарень, а й підвищення зарплат. І відповідні законопроекти є в Верховній Раді, але, на жаль, не розглядаються. І питання відставки міністра охорони здоров'я Богатирьової, адже в парламенті створена відповідна комісія по розслідуванню корупційних діянь в Міністерстві охорони здоров'я. Я думаю, що, як в усьому цивілізованому світі робиться, керівник, дії якого розслідують, хоча б на час розслідування мав би піти у відставку. А у нас виходить так, що продовжує керувати і її дії розслідують. І, Володимире Васильовичу, щодо... Отут ми годину спостерігали за вашою активною дискусією, хто за що голосував. Я хочу нагадати, що законопроект про скасування так званої пенсійної реформи набрав двісті двадцять три голоси. двісті двадцять три. Не голосувала партія регіонів, один чоловік цього голосувало, не вистачило три голоси. Із них дев'ять від об'єднаної опозиції, чотири від удару не голосували, одинадцять позафракційних. Тобто я думаю, що якби реально хотіли знизити пенсійний вік, давно б прийняли цей закон. І останнє, користуючись присутністю представника уряду, шановний пане Арбузов Сергій Геннадійович, я хочу вас поінформувати, що в Чернігівській області бюджетом на поточний рік виділено сорок мільйонів гривень державних субвенцій на соціально-економічний розвиток Чернігівської області. За рахунок цих коштів було заплановано ремонт дитячих садків, лікарень, шкіл, будівництво водогонів, газифікація сіл і так далі. Станом на сьогоднішній день, сімнадцяте червня, жодної копійки цих коштів не освоюється, хоча на рахунках із сорока мільйонів вже майже десять мільйонів лежать в області, і не проводяться навіть тендерні процедури, бо керівництво обласної адміністрації досі не спромоглося видати розпорядження, який би був затверджений перелік об'єктів, що підлягають фінансуванню по цій субвенції. Я вважаю, що, не вважаю, а я заявляю, що під загрозою освоєння цих коштів, під загрозою введення в дію, зокрема, нової поліклініки в Бахмачі, ремонт дитячого садка в Талалаївці, ремонт школи номер три в Чернігові і маса-маса інших дуже важливих соціальних об'єктів. Губернатори і обласна влада, які не освоюють цих коштів, вони дискредитують не лише державну владу, а вони е, створюють неможливі умови для навчання учнів, дітей в дитячому садку, вони позбавляють можливості людей пити чисту воду, користуватися теплими затишними приміщеннями. Я звертаюся до уряду з вимогою вжити заходів до керівництва обласної адміністрації і взагалі ініціювати перед президентом питання відставки цього діяча, який сьогодні очолює Чернігівську область, Володимир Хоменко, голова обласної адміністрації. Дякую за увагу.
Дякую. Я хочу спитати у вас. Ви назвали, що не голосували дев'ять чоловік від об'єднаної опозиції і чотири чоловіка від Кличко. Ви що знаєте?
Я думаю, що вони знають.
Я прошу.